Слева, ви дивитесь, це регулятор громкості. Перша ножка йде і на тон, і на переключатель. Тобто виходить два провода. Тут стояв галетний переключатель на 5 положень. Перше положення, потім ножки соединяються дві. Перший, другий, потім просто другий, потім другий і. Ну, це я вважаю, типа, як хамбакер, там третя і четверта катушка. Далі тут я ще мав намалювати точно такий самий галетник, майже пустий. Але там було, ну, я вирішив його просто не домальовувати. Одна фаза була на масі, і общий вывод, я не пам'ятаю, чи з третьої, чи четвертої катушки, був припаяний на четверте положення. Це було зроблено для того, щоб коли включалося четверте положення на галетному переключателі, щоб у нас працювала тільки одна катушка, чи третя, чи четверта. Тому я конкретно показую на цій схемі, щоб можна було зрозуміти. Значить, на тій гітарі именно пушпула не було. Було це все діло розведено на один регулятор. Тобто на гітарі був тільки, ну, получається, хамбакер. Получається, тільки хамбакер. Получається, був тільки хамбакер і акустичний хамбакер. Зараз я беру ручку, приблизно зараз покажу, як це все працює. Так, у нас є ручка тона. Ручка тона у нас як такова має два конденсатора в паралелі. 3,3 плюс 3,3 нанофарада. Якщо замінити цю ёмкость на там, 2, можна зробити 1, 6,8. 6,8 багато. 6 мало. От конкретно в тій схемі було отак от. Далі, конденсатор там стояв 0,047. Ну, там стояв 0,047, я собі поставив 1 мікрофарад, тому я поставив тут тире. Оце регулятор пушпуловий. Тобто це клацалка вверх-вниз. Це у нас регулятор. Конкретно, що на тій гітарі було зроблено? На тій гітарі був, на середній ручці був якби тон. Тон працював для всіх, для всього переключення. Тобто це тон був не на один звукосніматель, а тон був конкретно геть на все. Тобто можна на будь-якому датчику крутити цей тон. Цей регулятор мав оцю ось ёмкость.
І вона підкручувалася до спайки третьої катушки. Ну, тут в мене, можливо, я циферки перепутав, 3 і 4. І виходить, що коли працював хамбакер в положенні 5, то крутя регулятор за часовою стрілкою, за часовою, получається, між третьою катушкою і між оцими середніми двома виводами підпаювався в паралель конденсатор на 0,47 мікрофарад. І виходить, що в нашому хамбакері, який у нас звучить мутно, мутно, грязно, кричаще і погано звучаще, починала ця катушка видавати сугубо тільки нижній спектр, даже трошечки баса аж добавлять. Притом у ньому повністю глушилися високі частоти. Повністю. Цей датчик працював виключно, ну, напряму сигнал йшов. І виходить, що коли третя катушка підмішувалася до четвертої, у нас получався доволі хороший сустейн, доволі хороша така читабельна робота. Притом при всьому це звучало як хамбакер, но ефекта шумоподавлення вже не було, на жаль. Але нам було, чесно говоря, не особливо то і важно. Фішка заключалася в тому, що гітара могла играть, ну, на тот период уже, понятное дело, всі подбирали альбом «Ты кинула», то есть можна було играть Ляпіса Трубецького просто один к одному. І можна було всього-навсього крутя оцю крутілку і оцю крутілку, можна уходити було в нірвану. Тобто от стеклянного страта можна було переходити в м'який, покрутив всього-навсього два регулятора. До цього дана розводка мені попадалася на самодільних всяких стратокастерах, всяких стратоподобних гітарах, які робили у нас мастера. І так или иначе, конкретно пушпул ніхто не використовував, використовували тумблірки маленькі. Тобто не було цього вверх-вниз, використовувались маленькі тумблірки, але суть сводилася до того. Я подозріваю, що це мастер, який в нас робив бас-гітари і працював в ресторані «Колос». Возможно, він займався таким двіжняком. Але фішка заключається в тому, що сама гітара була зроблена з йолки, зверху отшпонірована фанерою, знизу була отшпонірована фанерою, там, де скос під живіт і там, де під руку, воно краска була дуже сильно затерта і було видно, що слої. Тобто це не було кристальне хороше дерево. Но за рахунок отакої мутоти, гітара звучала так, що, ну, можна було просто взяти ведмедя, дати йому гітару в руки, щоб ведмедь просто дряпав по струнам і кайфувати просто, неважно, що він грає, просто від звука гітари. Тому, коли вже я собі впаяв дану схему на своїх звукоснімателях Yamaha, які в мене на секундочку появилися буквально десь плюс-мінус, ну, після концерту це, ну, літо. Концерт закінчиться в травні, а в мене вже в липні був уже набор ямаховських звукоснімателів. То коли я спаяв оцю всю схему, у мене звука того фірменного не було. Тобто на цьому мій пошук не закінчився. Я не заспокоївся, тому що я підключив усе правильно. Я і магніти підключив усі правильно, я струни, я оцю відстань оцю соблюдав, де, ну, должен бути магнітовод. Там воно чітко виходить, якщо я не помиляюся, 24 лад. От, коротше, отут, де цей магнітоводик, якраз можна бити искусственный флажолет, і воно висікається искусственный флажолет. Тобто воно в определенно регламентированому місці воно стоїть. Воно, датчик стоїть именно там, де йому надо. Тобто на 3 мм його здвигаєш вліво-вправо, уже цього ефекта не виходить. Далі, що саме інтересна фішка? Інтересна вся фішка, що коли у нас накручується за часовою стрілкою оцей ось регулятор, тобто у нас появляється, допустим, 0,47 мікрофарад в одній катушці. Ми б'ємо по струнам, одна катушка у нас звучить чітко, одна у нас дає такий легенький туман. Так от, коли ми накручуємо вже середній регулятор у нас дійствує повністю на весь хамбакер, тобто він у нас розділяється на ці дві катушки. І виходить, що на цій зрізається верх на 6,6 нанофарад. Но враховуючи тут, що у нас 0,47 мікрофарада, то есть 470, то ці 6,6 майже нічого не значить, але все-таки це значить. І тому ті люди, які, наприклад, намагаються в Ютубі записати кавер на Smells Like Teen Spirit, вони валять на хамбакері і не розуміють, що ну, люди, прослухаючи, вони узнають, що це грає Smells Like Teen Spirit, але звука нема цього. Так от, на секундочку, щоб ви розуміли, що Курт, іграючи на страті, на одному сінглі, на одному косому сінглі, він мог нарулить тінспірівський звук. Може він на щось накуролесив со схемою. Може, я не знаю, що. Може, в нього от був датчик намотаний Сеймор таким макаром, що в нього вже ёмкость 6,6 нанофарад була вже в самому датчику. Тобто він не накручував регуляторами нічого, він просто бив по струнам і все. А у типів, які, наприклад, зараз грають, у них ёмкость ще більша. І виходить, бивши по струнам, у них гітара кричить, у них гітара реве, але нема цього звука, коли струну ну, максимально ударив вниз, і вона потім вертається. І коли вона вертається, вона пролітає між датчиком, і вона, помимо того, що вона вертається, вона ж, як ото, знаєте, як ото в дитинстві, допустим, якоюсь палкою там по бур'яну так ударили, а потім махнули ще палку, і такий аж вітер, такий не вітер, такий аж свист, такий фу. Отакий свист появляється над датчиком. І коли басова струна шоста з п'ятої з різними скоростями вібрірує, получається такий ефект, якби струни, якби пружинний звук. Пружинний, тобто, ну, включіть начало пісні Rape Me. Просто начало. Або пісня Сепі. Можливо, неправильно я кажу. Включіть Drain You. Ну, в Drain You там трошечки драйв є. Тобто, і грає страт, але цей страт не ріже вуха. І всього-навсього нескладними проводками, нескладною електросхемою це все регулюється. В даному случаї у мене схема просто-напросто допрацьована, у мене поставлений push-pull, і тому у мене є звуки. Я ось опишу. Хамбакер. Друге. Хамбакер читаємий. Третє. Сінгли. Не забуваємо, що в мене страт single single хамбакер. І нескладно догадатися, що оця катушка в режимі хамбакера у нас відключається. Приблизно півроку тому у мене відключалася третя катушка. Але я змінив полярність на другу, щоб в мене відключалася четверта. Тому що, ну, прям дуже возле бриджа тут дуже багато високих, хоча в мене високих і так дуже багато, тому я все-таки вирішив це зробити на третій. По магнітній системі, виходить, в мене юг-юг, север-юг. Тобто южна катушка в мене знаходиться в самому кінці. Да. Южна катушка в самому кінці. Да. Можна при великому бажанні, якщо немає пушпула, можна використати регулятор, потенціометр з шістьма ножками. І нарулить такий звук. Якщо, наприклад, хтось там не хоче пользуватися громкостю, можна громкость викинути, вместо громкості поставити щось інше. Тобто Страт тим і прекрасен, що на ньому можна, ну, просто навертіть такий звук, що ніякий Гібсон не може просто сравнитися абсолютно ніяк. Ну так як мені мало було провода 0,071, то я собі намотав провод 0,08. І намотавши провод 0,08, я отримав не друге і четверте положення стекляне, а я отримав максимально всі положення стекляні. Тобто у мене є звук трьохсінглового стратокастера, у мене є звук двохсінглового і одного хамбакерного стратокастера, у мене є звук Фендера Мустанга, у мене є звук Фендера Ягуара і в мене є звук Дуосоніка. Єдине, якого звука в мене немає, от чесно вам скажу, це телекастера. Почему? Потому що це самий ганебний звук серед всієї лінійки Фендера. І я не можу робити поганий звук і людям казати, то ви не шарите. У мене звук має бути зразковий, і на нього мають люди рівнятися. Тому за 23,5 року вивчання стратокастера не просто де що скільки стоїть, де купити, де продати. Про це взагалі мова не йшла на той період. До речі, у 2002 році була скрита гітара Squire, де видно було, що на гітарі там було три сінглова гітара, і там сразу стояла Alnico, і сразу я побачив, що знизу нічого не приклеєно. Тобто я туди отак чик-чик-чик касаюся і бачу, вони магнітяться. Тобто ми вже ті магніти почали шукати. Ну ми не знали, що вони називаються Alnico. Тобто в 2002 году ні в кого з нас не було комп'ютера, ми не шарили, не було в кого що спитати. Ми просто поняли, що це кусочок желіза, який должен бути індивідуальний для кожної струни. Отак ми це приблизно орієнтувалися. На даному моменті также Alnico і стоїть. От раніше стояло і так стоїть. І на завершення хочу сказати, що якщо вам хтось скаже, що в хамбакері принципово дуже важливо, з якої сталі зроблено магнітоводи штирі, то я вам хочу сказати, що в 99% що це їзда по ушам. Чому? Тому що я перепробував магнітоводів різних по составу ну, мабуть, до десятка різних составів. Я записував, я слухав. Магніт, да. А магнітовод, ну, я не замітив. Може, в мене з вухами щось не в порядку. Но я різницю цю не почув. Може, у когось з людей є вуха такі, як осцилограф, і вони чують навіть те, що балакають між собою літучі миші або дельфіни. Но я цього не чую, чесно. Я цього не чую, хоча мені кажуть, що в мене слух якби є. Тому отака. Тобто це не то, що я автор. Я всього-навсього в цій схемі замість третього регулятора поставив пушпул. Тобто зробив включатель вверх-вниз. Тобто я до тієї схеми, яка була там, де оця така молочний страт, такий самопальний, то там не було сінглової позиції. Тобто там був хамбакер і акустичний хамбакер. Все, тобто там положення конкретно сингла не було. У мене на моїй гітарі сингл є. Причому сингл у мене на одній гітарі можна нарулити Fender Stratocaster, Fender Jaguar, Fender Jazzmaster і Fender Mustang. Єдинственний немає у мене звука, це Fender Telecaster. Признаюсь, немає. І не предвидится. А на сьогодні дякую за увагу. До наступних зустрічей. Буде що цікаве, що показати, то сніму, покажу.